Чоловічий одяг Primark. Тут великий вибір шортів, такі різноманітні, і котонові, і ось такі пляжні варіантики, і футболочки. Розміри L, M, X L, два ікс ель, три ікс ель. І така ось серединка натуральна трьохниточка, яка не буде парити, такий котон. І така тканинка холодочок, ось такі футболки, такий пляжний варіант, така тканинка холодок. Ось такі пляжні варіанти, такі котонові, такі спортивні. Ось така класика, сто відсотків котон, дуже такий приємний, ніжний до тіла. Такі дуже класні, якісні. Ось такими кишеньками, кулісочка підтягується. Така дуже класна, приємна тканинка, така структурка прикольна. Дивіться, яка така класна структурка тканини. Такі футболочки, сорочка така котонова, ось така класна футболочка, сто відсотків котон. Футболочки L, M, X L. Така також дуже класна структура і дуже приємні до тіла. Такі елічка, така сорочка прикольна, така котонова. Така також дуже класна футболочка, така оригінальна, така майка, джинсові, така котонова футболочка. Сорочки, елічки, емочки, ось такі джинси класні. Джинсові, тобто шортики. Такі оригінальні, класні, дуже класна в них іде якість. Така дуже класна сорочка, муслінова тканинка. Такі джинсові, маєчки. Така емочка, маєчка ікс ель, сорочка L, таке ікс ель, два ікс ель. Така класна футболочка. Така емочка, також така класна структурка. Брючки. Футболочка два ікс ель, ікс ель. Ось такі вони йдуть легесенькі. Така тканинка холодок, також дуже класна.